Вітаю! Традиційно у цій годині мовлення 27 каналу продовжує регіональна служба новин. Тож сьогодні у випуску дивіться.
Негода лютує. На Донеччині на трасах ускладнено рух, відмінені майже всі рейси з автовокзалів. У школах призупинено заняття. Сесія Донецької міськради. Депутати ухвалили міський бюджет. На шахті Скочинського відкрито нову лаву. Її щодобове навантаження 500 тонн. 200-річчя Великого Кобзаря. На Донеччині офіційно стартував рік Тараса Шевченка.
На Донеччині екстремальні погодні умови. Через хуртовину на автошляхах загальнодержавного та регіонального значення рух транспортних засобів ускладнений, а подекуди і зовсім неможливий. Станом на 14 годину автошляхи закриті на ділянках від Донецька до Маріуполя, від Донецька до Садового, від кордону Запорізької області до Маріуполя, від Шахтарська до Амвросівки, від Кутейникового до кордону з Росією, а саме до контрольно-пропускного пункту Успенка, та на ділянці траси Кременівка-Ялта. На розчищенні доріг працює близько 200 одиниць снігоприбиральної техніки. ДАІ звертається до водіїв з проханням утриматися від поїздок до стабілізації погодних та дорожніх умов. Близько селища Касьянівка вздовж траси Донецьк-Маріуполь знаходяться у сніговому заметі близько 50 автомобілів, які не можуть продовжувати рух самостійно. Наразі до місця скупчення автівок рухається з боку Донецька спецтехніка обласної дорожньої служби, з боку Маріуполя техніка пожежо-рятувального підрозділу. Рятувальники нагадують, без нагальної потреби не варто вирушати на автомобілі за межі населених пунктів. Погодні умови залишаються складними. У зв'язку з негодою з автовокзалу «Західний» в Донецьку відмінено більшість рейсів. Ще гірша ситуація на автовокзалі «Південний». Там на маршрут виходять лише автобуси до Курахового. Та й ті частково. Є складнощі і у роботі аеропорту. Рейси з Донецька до Києва та у зворотньому напрямку прибувають із затримкою. Посилено працюють і співробітники Донецької залізниці. Приміські потяги затримуються на 30-50 хвилин. Рейси ж дальнього сполучення курсують за графіком. Хоча вранці виникли труднощі на залізничній станції Маріуполя. Там через сніговий затор більше години не приймали потяги сполученням Київ-Маріуполь та Харків-Маріуполь. Станом на 12 годину на Донеччині знеструмлено 40 населених пунктів, 38 ліній електропередач, понад 440 трансформаторних підстанцій. Через негоду, за даними Донецькобленерго, виникають проблеми з підвезенням ремонтних бригад. Найбільш складна ситуація у Першотравневому, Старобешівському, Амвросіївському та Шахтарському районах.
У середу вранці багато донечан не змогли вчасно потрапити на роботу, оскільки через снігові замети транспорт ходив з перебоями. Чи до снаги для Донецька такі випробовування зими? Дивіться у нашому наступному сюжеті.
ДТП, затори та пішки на роботу. Через сильні снігові опади, які тривали вже більше доби, саме таким був ранок середи для донечан. Попри те, що боротьба зі снігом тривала цілодобово, роботу комунальників вранці видно майже не було.
Транспорт, как видите, не ходит. Отвратительные дороги, никто не работает, ничего не чистят. Это ужас.
Только главные расчищены. Все остальные просто-напросто и не думают расчищать.
Сильні снігові опади стали на заваді і роботі комунального транспорту Донецька. Люди, не дочекавшись свого маршруту, йшли на роботу пішки. Дехто їхав на двоколісному транспорті.
Я стояла на остановке 40 минут, честно. И я не влезла ни в одну маршрутку, это просто штраф. И ужас, я сейчас не знаете, трамваи ходят? Нет. Нет, да? Значит, буду пешком добираться.
У свою чергу очільник обласного центру Олександр Лук'янченко стверджує, що вранці громадський транспорт Донецька вийшов на маршрути у повному обсязі.
Городской коммунальный транспорт 100% вышел на маршруты. 140 трамваев, 175 троллейбусов и 120 автобусов большой вместимости. Транспорт, который частные перевозчики, из 960 872 единицы. То есть там были сбои с утра. В таких условиях, в которых сегодня работает транспорт, и при той загруженности, транспортной загруженности, он движется с меньшей скоростью, поэтому есть сбои.
І хоча транспорт вийшов у рейси в повному обсязі, втім працювати за таких умов вдалося не всім машинам. Через снігопад тролейбуси деяких маршрутів стояли, трамваї також здали збій. За словами донечан, більш-менш стерпно транспорт почав ходити вже опівдні. Втім, снігопад тривав безперебійно цілий день. Отже, ввечері для багатьох донечан дорога додому стала ще одним серйозним випробуванням. Олександра Черенко, Павло Припа, Євген Отраднов, Регіональна служба новин.
Погіршення погодних умов вплинуло і на навчально-виховний процес у школах Донеччини. Про це повідомляє Департамент освіти і науки облдержадміністрації. З 29 січня тимчасово закрито 26 шкіл в Амвросіївському, 46 у Волноваському, 19 в Тельманівському і 13 у Першотравневому районах. Майже 15 тисяч учнів не вийшли на заняття. Частково призупинено освітній процес в Мар'їнському і Старобешівському районах. В цілому тут тимчасово закриті 27 шкіл. У четвер та п'ятницю не навчатимуться і школярі Донецька. Сильний сніг, ожеледиця та замети частково не дали змоги здійснити підвезення понад 2,5 тисяч учнів до шкіл Володарського, Великоновосілківського, Костянтинівського, Красноармійського, Новоазовського, Шахтарського та Ясинуватського районів. Крім того, у Дебальцевому через низьку температуру повітря розпорядженням міського голови ще з вівторку призупинено навчальний процес для майже 1,5 тисячі школярів перших-четвертих класів.
Засідання Кабінету міністрів пройшло під головуванням виконуючого обов'язки прем'єр-міністра Сергія Арбузова. Втім, розпочалося з прощання Миколи Азарова з членами уряду.
Но тут объявление, ошибка вышла. Я уже не премьер-министр. Я зашел в этот зал, дорогие коллеги, друзья, приглашенные, с тем, чтобы поблагодарить всех министров, всех членов Кабинета министров за совместную работу и представить исполняющую обязанности премьер-министра Сергея Геннадьевича Арбузова. Я твердо убежден и уверен, что под его руководством Кабинет министров в этот ответственный период справится с возложенным на него президентом обязанностями. Я желаю.
Засідання уряду Сергій Арбузов розпочав з політичної ситуації в країні, наголосивши, що єдиний шлях, аби зняти кризу та знайти порозуміння – діалог. А уряд зі свого боку готовий забезпечити належні умови для досягнення національної стабільності.
Потрібно відмовитись від агресії та ультиматумів. Єдиний шлях зняти кризу і знайти порозуміння – це діалог. Користуючись нагодою, хотів би від імені уряду висловити свої співчуття сім'ям загиблих у цих протистояннях. Мені прикро, що постраждало багато людей, в тому числі журналістів. Сподіваюся, що розслідування усіх справ буде швидко завершене. Маю надію, що більш не буде жертв і постраждалих у протистояннях.
Йшлося й про ситуацію в економіці. За словами Арбузова, владі вдалося зберегти керованість українською економікою та бюджетною системою.
Громадяни вчасно отримують виплати з бюджету, платежі приходять за розкладом. Як того й вимагає графік. Станом на 27 січня Пенсійний фонд виплатив пенсії майже 14 мільйонам громадян. На ці потреби протягом місяця було спрямовано понад 21 мільярд гривень. Це повністю задовольнило січневу потребу у коштах. Окрім того, Державне казначейство повністю профінансувало видатки на виплату державних соціальних допоміг за січень.
Значним фактором фінансової стабільності стали домовленості президентів України та Росії, зокрема про надання кредиту нашій державі. Перший транш було отримано в 3 мільярди доларів та найближчим часом очікується другий – ще на 2 мільярди доларів. Марія Голобокова, Карина Пунтус, Регіональна служба новин.
Глава адміністрації президента України Андрій Клюєв зустрівся зі спеціальною делегацією Європейського парламенту на чолі з головою комітету Європарламенту у закордонних справах Елмаром Броком. Під час бесіди були обговорені шляхи врегулювання внутрішньополітичної ситуації в Україні. За словами Андрія Клюєва, для цього мають бути узгоджені позиції влади та представників опозиції, а також врахована позиція представників громадських організацій. Влада відкрита до діалогу, підкреслив глава адміністрації президента. Також Клюєв зазначив, що в жодному разі не можна допускати кровопролиття. Після стабілізації ситуації Україна має продовжити євроінтеграцію.
Маємо кошторис. Донецька міська рада ухвалила бюджет. Він цьогоріч, за словами очільника шахтарської столиці, збалансований і соціально орієнтований. Водночас дохідна частина кошторису обіцяє бути напруженою. Тож, наскільки реальним виявився бюджет Донецька 2014, дивіться у сюжеті.
Депутати Донецької міськради одностайно ухвалили проект бюджету на поточний рік. Не завадила навіть негода, що значно зменшила шанси депутатського корпусу дістатися сесійної зали в повному складі. Щодо самого бюджету, його доходи цьогоріч передбачені на рівні понад 4 мільярди гривень. При цьому понад 1,5 мільярди складатимуть субвенції, як з держбюджету на соціальні потреби, ремонт доріг та погашення частини кредиту за транспорт до Євро-2012, так і з обласного кошторису. Втім, за словами очільника Донецька, не варто вважати бюджет міста дотаційним, адже шахтарська столиця віддає державі в два рази більше, ніж отримує.
Налог с физических лиц. Мы 100% собираем, но 50% оставляем у себя. Налог на землю. 100% собираем, 75% оставляем, а 25% отдаем. Экология и загрязнение окружающей среды. Отдаем 75%, себе только оставляем 25%. И здесь же еще 270 миллионов изъятия непосредственно из городского бюджета.
Але дохідна частина бюджету буде напруженою. Зокрема, задля її виконання необхідно на 6% збільшити надходження податків з фізичних осіб. Водночас витрати шахтарської столиці складуть понад 3 мільярди 800 мільйонів гривень. Найбільше, понад мільярд 800 мільйонів, віддадуть на соціально-культурну сферу. Це на 125 мільйонів більше, ніж тогоріч. Збільшили обсяги фінансування і інших сфер.
По жилищно-коммунальному хозяйству предусматриваются размеры в сумме 350 миллионов 42,6 тысячи гривен, плюс к бюджету 2013 года 57 миллионов 892,6 тысячи гривен. Транспорт 79 миллионов 781,7 тысячи гривен, это на 12,5 миллионов больше к бюджету 2013 года.
Не оминули під час засідання і вже традиційне питання політичної ситуації в країні. Зокрема, в сесійній залі було оприлюднене чергове звернення депутатів, цього разу до мешканців Донецька. В ньому до городян звернулися із проханням забезпечувати стабільність економіки та виконання бюджету. Адже через політичну кризу в країні, на переконання влади Донецька, необхідно організовувати фінансову незалежність міста.
Мы призываем предприятия всех форм собственности позаботиться о своевременной выплате заработной платы и налогов. В свою очередь, депутаты городского совета будут держать на постоянном контроле вопрос пенсий и других социальных выплат. Мы намерены и в дальнейшем поднимать перед Верховной Радой Украины вопрос о принципе бюджетного федерализма и реального расширения полномочий органов местного самоуправления.
Вместе мы сможем преодолеть любые трудности, потому что на нашей стороне правда.
Ухвалили на засіданні також і цілу низку міських програм від соціального та медичного напрямків до сфер благоустрою і підвищення якості транспортного обслуговування громадян.
Мы планируем приобрести 10 трамваев, вот 6 троллейбусов сочлененных, для того, чтобы постепенно менять те изношенные трамваи, которые сегодня обслуживают жителей на маршрутах.
Загалом же після прийняття бюджету серед першочергових завдань міської влади збалансувати міський та районні плани соціально-економічного розвитку. Їх обіцяють ухвалити вже до третьої декади лютого. Гліб Шумовнєв, Артур Шагалін, Регіональна служба новин.
Час забирати борги. До Євро-2012 у Донецьку з'явилися нові тролейбуси і автобуси виробництва Львівського автобусного заводу. Однак обласний центр так і не доотримав обіцяної кількості транспорту, хоча гроші справно були сплачені. Наразі Львів повинен протягом місяця надати Донецьку 6 тролейбусів. Новий рік тільки-но розпочався, а на шахті Скочинського вже нова лава. В експлуатацію ввели третю західну лаву, щодобове навантаження якої буде 500 тонн. За прогнозами, запасів вугілля лави вистачить на 9 років.
Наразі шахта Скочинського – одна з найглибших та найнебезпечніших в Європі. У середу на шахті запустили третю західну лаву, змонтовану за 14 діб. Усе обладнання вітчизняного виробництва. Видобути з лави планують близько 1 400 000 тонн вугілля. Запасів чорного золота вистачить на 9 років. Обійшлася лава у 70 мільйонів гривень власних коштів. З її введенням щодобова норма видобутку шахти значно збільшиться.
У нас ограничения на добычу, поэтому если все четыре лавы будут работать предельно допустимые цифры показывают, это будет где-то около 2500 тонн.
А до этого сколько?
До этого 1800.